Здоровенькі були. У нас вже вечір. <clears throat> Пару днів тому я був поробив такі жердинки курчатам. Щось їх налякало, але не тут, а там далі. <clears throat> І вони перелякані почали бігати. Ну йдіть сюди. Не захотіли позувати, та? Закриємо ту дірку, щоб вони не вискакували сюди. І зараз вони будуть заново заходити. Але хотів показати, що вони вже навчилися на тих жердинках сидіти. А не тут то було. Зараз вони заново позаходять. І ми тоді подивимося, як вони сидять. Тут у нас легорни, 5 мінорки і 2 амрокси. Дві курочки. Вони вже трохи заспокоїлися. Дай їм. Ну, то кури кричать на дворі, а вони щось лякаються і втікають, бачите? Хочу зняти відео, а їх щось полошить. Може там щось всередині є? Ні, нічого нема. Ну біжіть. Тут там кури дуріють, скачуть в сусідній клітці, а вони перелякані, бояться. Треба йти гуси загнати. О. Заганяємо тих, хто там нам полошить наших курчат. Всі вже сплять. Ось тут мешкають наші гуси сюси. Треба голосніше говорити, бо вони гелгочуть, їх не чути. Потім покажу, як вони у нас підросли на волі. Трохи їм сьогодні почистив, постелив свіжої соломи, бо там вже було так досить в них нароблено, вивезти все на перегній. І бачимо, що ось такий наш молодняк. До речі, в них вже там починають, як то кажуть, штани вдіватися, ну це все покажу вам потім, не сьогодні, іншим разом, коли вони будуть на вулиці на пасовиську. А ми йдемо подивитися, що там курчата. Не гуси їм допомагали не лякатися, а злякалися вони камери, злякалися вони світло, тому що я включив був світло, хотів показати, як вони сидять на жердинках. А вони почали скакати. Зайшли вони потихеньку. Я їх загнав, допомагав їм. Ну, тут так буде темно, нічого не буде видно, але нічого я не можу зробити. Легорн взагалі сам по собі полохливий. Ну і тут вони так, як то кажуть, бояться. Вони ж і так трошки звикли до нас, вони такі полохливі, як були. Але що маємо, то маємо. Ну, будемо їх закривати. Зазвичай вони заходять самі, і ми до них не пхаємося.
Цей тиждень інтенсивно я їх всіх, всю птицю ми пропоюю від кокцидіозу. В який день вже сьогодні там ой-ой-ой, не знаю. Я поки я тут буду ще пару днів, маю такий маленький а-ля відпуск. І будемо ми, як то кажуть, їх пропоювати і про цей. І щоб вони пройшли повністю пропойку. Так, йдемо далі. Ми подивимося, як там наші інші курчата. До речі, ці легорни з мінорками вже підросли, так на очах. Вони вже тут бігають. Третій тиждень, по-моєму, якщо не помиляюсь. Вони вже бігають з тими курчатами на тому вигулі і каченятами. І їм вже там трошки набагато краще. Тут у нас живуть інші курчата. Але я так трохи камеру в бік, бо вони не налякалися. Не буду включати вже спалах. От теж вони вже там на жердинках сидять. Ну, я бачу, ви не бачите, може вам так побачиться. Ой. Ось, не знаю чому. На жердинки не скачуть не всі. Ну нічого, їм, значить, так подобається, хай буде так. Тут у нас і лівінський, і сірий легорн, і півник барбезьє. І мінорка. І одне курчатко там воно вічно храмає. Я не знаю, я так, воно похрамало з дитинства, так і храмає тепер. Так, що ж у нас тут на вечерю? На вечерю ми вже всі полягали спати. Тут ми все закрито, тут закрито, маленьке каченята з качкою також тут. <clears throat> Ось вони спанькають нас. На завтра вже наготовив трошки кабачка. Гарбузів не дуже цього року, ну, що є, то є. Тут сплять у нас інші качки. Тут тих маленьких бутусиків. То таких гарнюсиків 11 штук. 5 і одне. Мама їх залишила і почала нестися. Та. І вони трошки плакали, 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 але звикли. Що вони вже з курчатами собі товаришують, і вони вже дорослі і без мами. А ці ще в нас з мамою, мама їхня не несеться, це молода качечка, минулорічна. То, що я казав, в неї там 10 штук. Досить непогані екземпляри, було 11, один же селезень поїхав на нове господарство молодий. В неділю приїде мій товариш, дружбан. Також вибере собі селезня на розплід, як то кажуть, до своєї сім'ї, щоб утворити різнокровну сім'ю, або ще одну, або там до своєї, як оновить. І також з цього племені поїде дві качечки з цього виводку і один селезень від Джоні.
Позвонив сьогодні наш дописувач, глядач, який дивиться наше відео, і захотів придбати собі качину сім'ю молодих цих качечок. Він хотів одного виводку, якщо на тримання, я кажу, там на плем'я, то краще брати різні. Я йому запропонував дві качечки звідси і селезня від Джоні, з тих 8, що старших. Тут у нас 11 було, вже одне ми, як то кажуть, продали, віддали, подарували. І лишилося 10. З тих 10 я бачу, що 4 качечки і 6 качуриків. Так що ось таке. По качечках у нас трошки не дуже густо, але думаю, що може там ще в інших буде. Там, де Джоні, то там трошки більше. Там, по-моєму, з 8 йде 50 на 50. Що в нас сьогодні ще маємо яку роботу робити? Тут у нас ось такі великі курчата. От, а ці взагалі не лякаються світла. Не такі полохливі. Тут у нас є амрокс, лівенська ситцева, і ось курочка мішана, півник мішаний. І дві курочки ще чорних, ну не знаю, які вони. Чи це буде, це мінорка, це точно. А далі ще одна є, не знаю, чи це мінорка, чи це барбезє. І ось один такий півник чорненький. Вони сплять у нас на відкритому вигулі. Привикли самі сюди заходити, самі виходять, так вони у нас і сплять. Ми ще їх закриваємо і солодких снів бажаємо. Ті злякалися світла, бачите, бояться світла птиця, але не будемо їх лякати. Що ще ми маємо? Ми ще маємо сьогодні що робити. Сьогодні я ще хочу, то, що я казав там на продаж, поважити качечок і поважити селезні. Качечок сьогодні важити я не буду, бо не виходить. Попробую потім і скажу вам, як є. Тут наші мамаші почали нестися. Для них, до речі, якраз є замовлення на інкубаційне яйце качини. І то ми складаємо, на Тернопільщину поїдуть. Наші білі курочки почали нестися тут, до речі. За 10 днів, як я казав, ну, може трохи швидше. Барбезє мене тішить, тому що барбезє несуться супер. Трошки полиняли і несуться далі. Так, ну що, ми беремося до зважування.
Маємо з тих 8 качечок, о боже, качечок, тих каченят від Джоні, що було. Один наш той великий, що пощипується, він зараз у нас в карцері сидить на пропойці повторній, тому що був результат, але бачу, трошки щось не дуже, і він заново почав пощипувати, то я його відсадив. Дивлюся, що в нас тут є. У нас тут одна качечка. Тут є 7 штучок. Я бачу, що тут в нас є тільки два качурики. Тобто той буде третій і решта в нас качечки. Ну, досить непогано. Качечки такі вже попідростали. Гарні, вже пішли в другу линьку. Гривастик за ними гониться, хоче вже їх парувати, вони від нього втікають. Не знаю, що там далі робити, в нього деколи таке заходить. То я коли бачу, то трохи то все, як то кажуть, розганяю. Так, йдемо важити селезня. Так, маємо 2900. На вигляд він такий був невеличкий, але бачимо, що ніби непоганий. Ось він. Це у нас 3700. І зараз попробую. Так, я думаю, що у нас три качурики, в нас виходить, ну, три по той. І зараз ми попробуємо поважити ще качечок. Так, 2945. Тут я ставив якісь мітки, колись, я пам'ятаю, що ось вона з міткою чи без? З міткою. Це з тих, що були не менші, 2600. Пустимо її до тої, важко, як скажені. Це три пір'я літає, вони ще линяють. Жах один. А ці дві як по замовленню практично одинакові. Важко одному. Але треба. Не набагато менші, не візуально чуть-чуть, але вони потім ще, як то кажуть, доженуть, бо вони і росли, були найменші. Ці було, що дві мають по три, то вони були і найбільші. Я думаю, це будуть качурі. Ну, це ніби маленька поскубана, але 2600 має.
Все. Наше зважування закінчилося. Хто знає, як то важити качки, то бачите, вони дуже коли полохливі, то тоді <laughs> какають. Треба їх потримати збоку, а тоді вже важити. Ось такі то в нас вага наших дівчаток і хлопчиків. Будемо завтра ще менших попробую зважити, тих дві качечки. Всім гарного дня, мирного неба. Ми йдемо спати. На добраніч, спокійної ночі.